Зранку росіяни масово атакують Костянтинівку. Уже відомо про трьох загиблих і сімох поранених. Криють місто з артилерії, смерчів і скидають авіабомби. Пошкоджені адміністративна будівля, 14 приватних будинків і висотки. У поранених мінно-вибухові та осколкові травми. Усі вони у лікарні. І четверо людей поранені на Херсонщині. Окупанти били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили багатоповерхівку і шість приватних будинків, а також стільникову вежу, автобуси та автомобілі. Гучно було і в Слов'янську на Донеччині. Росіяни атакували місто ударними дронами, розбили дитячий садок. Минулося без поранених. А ось Малокатеринівку на Запоріжжі ворог тероризує FPV-дронами. Від скиду поранено жінку. Цієї ночі Росія атакувала Україну ракетою «Іскандер-М» і запустила 164 дрони. Це офіційна статистика наших повітряних сил. Бійці збили або подавили 137 БПЛА. Працювали над усіма регіонами, окрім хіба західних. На 9 локаціях є влучання. Ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем ЗСУ. Водночас ворог стягує сили на північних околицях міста. Про це заявили у Генштабі. А напередодні ввечері аналітики Deep State повідомили, що росіяни знову вдаються до знайомої тактики і через газову трубу долають Оскіл і заходять у Куп'янськ. Пересуваються окупанти на спеціально розроблених лежанках на колесах, а де дозволяє висота – на електросамокатах. Маршрут до околиць Куп'янська займає близько 4 діб. При цьому у нашому Генштабі кажуть, вихід із трубогону знаходиться у районі, який під контролем українських захисників. Труба не веде безпосередньо у Куп'янськ. І на Куп'янському напрямку за минулу добу окупанти 8 разів ішли в атаку. ЗСУ відбивали штурми біля Голубівки, Піщаного, Нової Кругляківки. Та найгарячіше зараз традиційно на Покровському напрямку. Там наші воїни відбили майже півсотні атак. Активізують росіяни штурми і на Сіверському напрямку. Також ворог посилює тиск поблизу Вовчанська на південно-слобожанському відтинку. Загалом на фронті за добу сталося 183 боєзіткнення. А наші колеги з Армія ТВ побували у 25-й повітряно-десантній бригаді, на озброєнні якої цілий парк наземних роботизованих комплексів. Як ці дрони замінюють солдатів на передовій, дивіться у репортажі.
Вони їздять замість людей. Наземні роботизовані комплекси беруть на себе найнебезпечнішу роботу – від доставки боєприпасів до евакуації поранених.
А я ж уже буду приймати цей парад і одразу розкажу вам про деякі особливості цих наземних роботизованих комплексів.
У бригаді одразу кілька типів НРК. Найпотужніший терміт. Він здатен вести до 300 кілограмів на 10 кілометрів. Тарган-200 транспортує 200 кіло, але удвічі далі. А рись – менший аналог, який більше підходить для коротких дистанцій. Є ще менші версії для сотні кілограм вантажу. Та не лише логістика призначення цих машин. Серед комплексів є дрон «Камікадзе», а також «Мороз» із кулеметною туреллю.
За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
На війні ці машини вже показали себе.
Була у нас така подія, як підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Машини працюють і вдень, і вночі. Камери передають зображення операторам у реальному часі, що робить роботу ще безпечнішою.
Ворог реагує, він в шоці від того, як ми працюємо ними. Вони бачать, як ми працюємо, як ми евакуюємо, як доставляємо провізію на таргані. От вивозить тарган. То, ну, це дуже швидко це все треба робити. Там реально секунди проходять, то щоб швидко він заліз, поранений, якщо, звісно, не в тяжкому стані.
У 25-й бригаді переконані, роботизовані комплекси не замінять воїнів, але здатні врятувати їхнє життя. І саме це робить їх справжніми бійцями технічного фронту. Юрій Лозенко, Сергій Місюра, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Через загострення ситуації на фронті значно зросла кількість людей, які виїжджають із прифронтових територій. І щонайменше кожен десятий самостійно зробити цього не може, бо це маломобільні люди, переважно похилого віку. Розміщати їх важко, бо спеціалізованих закладів не вистачає, але жодну людину не залишають без прихистку і допомоги. Куди розселяють, бачила у Харкові наша Ірина Антонюк.
Пані Ольгу зустрічаємо на сходах, повертається до своєї кімнати після прогулянки.
Нічого, потихеньку. Ну, кожен день ходю гуляти.
Рік тому пенсіонерка виїхала з Куп'янська, коли жити там стало вже не сила, обстріли не вщухали. Розповідає, в неї сильно болять ноги після переломів, а з такими проблемами вище третього поверху не селять.
Вони в мене були больні, а тоді я раз поламала праву ногу і другий раз.
Цей гуртожиток не спецзаклад для маломобільних, але якщо серйозних захворювань немає, то тут доволі комфортно, каже Ольга.
Ну, звісно, це студенческое общежитие було. Ну, стараються ж. От это, той дорожки не було, що можна підніматися і тут. Зробили.
До маломобільних у гуртожитку регулярно приїжджають лікарі, привозять одразу і медикаменти.
Ось дали безплатно. Ось. Тут у нас нікуди ми не їхали, не тут. Ті, що мені потрібні.
А це вже пані Тетяна із сином, вони теж з Куп'янська.
Чекали до последнего, а потом россияне начали наступление, и пришлось нам выбираться пішки,
Її син після інсульту має онкологію. Сама ж Тетяна пережила два інфаркти. Самим поратися важко, тож родині допомагає соціальна працівниця.
продукты в магазине скупиться, вот, в аптеку сходить. Вот. Соцработник у нас, ну, наша с этажа, вот. Їсти нам приносить со столовой. Так мы не жалуемся.
Зараз кожен десятий евакуйований з прифронтових громад маломобільний і найважче розмістити лежачих та тих, хто потребує цілодобового догляду. Таких нерідко зараз доводиться перевозити з Харкова до інших областей.
Я знаю, що влада і представники благодійних організацій зараз працюють стосовно облаштування додаткових місць і так далі. На жаль, просто ми не встигаємо з швидкістю просування фронту.
Та наголошують, ніхто з вимушених переселенців не залишиться без допомоги. Це тимчасовий прихисток для найважчих. Григорій повністю втратив зір, коли опинився під завалами власного будинку. Живе у шелтері вже 10 місяців.
Нормально, душевая есть, кушать дают.
А Валентину з Куп'янська привезли до шелтера з лікарні. Їй зараз шукають постійне житло.
Оце я до колодязя пішла води набрати. Я ледве додому дійшла до квартири і впала. Добре, що сусідка була поруч, перев'язала і на швидку мене.
Доводимо всіх до кінця, бо нікого не виганяємо.
Ті, хто виїхав, зізнаються, сумують за домом, але раді, що наважилися.
Як оце людям оставатися там, де дуже гаряче, і оставатися на зиму, я не буду їм советувати. Їдьте куди, якщо є десь їхати, їдьте, люди добрі.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У порту Приморськ, що в Ленінградській області, дрони СБУ вразили два танки російського тіньового флоту, повідомляє агенція Reuters. Судна «Кусто» та «Кайюн» зареєстровані на Сейшелських островах. Також пошкоджена насосна станція для перевантажування нафти. Порт призупинив роботу. Приморський атакували напередодні вночі. Це найбільший російський нафтовий термінал у Балтійському морі. Його щоденний товарообіг – 100 мільйонів доларів. Східний вартовий біля російських кордонів через вторгнення дронів до Польщі та військові російсько-білоруські навчання «Запад-2025» НАТО розгорнуло свою операцію. Генштаб війська польського повідомив, що місія вже почалася, і опублікував кадри з прибуттям французького транспортного літака, який привіз озброєння для винищувачів «Рафаель», які раніше передала Франція. Генсек Альянсу Марк Рютте розказав, що мета операції – посилити оборону східного флангу Європи. У східному вартовому, окрім Польщі, візьмуть участь Данія, Франція, Велика Британія, Німеччина та країни Балтії.
Складається враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то мені безпечніше, ніж коли я живу в Талліні. Це неправда, бо новітні російські ракети розганяють швидкість у 5 разів більшу за звукову. Їм знадобиться лише на 5 чи 10 хвилин більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, ніж Талліна чи Вільнюса. Тож всі 32 країни Альянсу зараз живуть на східному фланзі.
І Сполучені Штати звинуватили Росію у порушенні міжнародного права після нальоту дронів на Польщу. Під час засідання Радбезу ООН представниця США наголосила, що Вашингтон захищатиме кожен дюйм території НАТО. Китайський посланець в Організації Об'єднаних Націй закликав усі сторони до стриманості і назвав, цитую, це побічним ефектом подій в Україні. Загалом атаку на Польщу засудили понад 40 країн-членів ООН, закликали Росію негайно припинити війну проти України і утриматися від подальших провокацій.
It was a conscious decision.
Це було свідоме рішення, свідоме рішення Росії перетнути ще одну червону лінію і випробувати наше терпіння, терпіння міжнародної спільноти. Це було свідоме рішення Росії спричинити ескалацію цієї війни. Якщо залишити це без належної реакції, Росія не зупиниться на Польщі. Завтра це можуть бути дрони чи навіть ракети, які впадуть на Берлін, Париж чи Лондон. А ще через день, хто знає, щось може ненароком перетнути Атлантику.
У Польщі змінюють порядок виплат для українських біженців. Відповідний закон ухвалив Сейм. Тепер, щоб отримати кошти за програмою 800+, переселенці повинні мати офіційну роботу, а їхні діти ходити до місцевої школи. Виняток – біженці з інвалідністю та пенсіонери.
Польська влада щомісяця перевірятиме, чи працюють українці, а якщо ні, то виплати скасують. Додатково перевірятимуть, чи не виїхали вони з Польщі. Водночас документ передбачає продовження легального статусу перебування українців в країні до березня 26-го року, як і в решті країн Європи. Принц Гаррі, який розгулює у Києві, став сенсацією вчорашнього дня. Герцог Сассекський прибув на запрошення Superhumans. Зустрівся із ветеранами та їхніми родинами. Принц заявив, що хоче зробити усе можливе, аби допомогти одужати тисячам поранених військовослужбовців. Його команда з Invictus Games представила нові ініціативи реабілітації, які планують поширити на різні регіони України. Принц Гаррі також відвідав меморіал полеглих воїнів на Майдані Незалежності і будинок, зруйнований під час нещодавньої атаки на столицю. А прем'єрка Юлія Свириденко показала наслідки влучання російського «Іскандера» у будівлю уряду. Це другий візит принца в Україну. У квітні він разом із делегацією ігор нескорених побував у Львові. Сьогодні у телемарафон «Єдині новини» покаже наймасштабніший документальний проєкт українського кінематографу – фільм «Юкі» режисера Володимира Мули. «Юкі» – це історія українців та їхніх нащадків у Північній Америці, які залишили значний слід у розвитку Національної хокейної ліги NHL. І це буде цікаво, тож не пропустіть показ сьогодні о 22:15. Більше новин буде о 16-й. Далі працюватиме Олена Цинтила.